Слава Ісусу Христу!
Гарні такі помідорки. Слава навіки Богу Святому!
Чим тут займаєтесь?
Чим займаюся? Заїхав до колеги, до Олексія. Завтра в Білозірці, як я кажу, праздник. Олексій, виходьте сюди. Дивіться, які в нього теплиці. Подивіться, яка краса. І що помідорка домашня, глянь яка. О, домашня з теплички, подивіться, як намальована. Цей чоловік своїми руками від весни до осені наробляється, наробляється крепко. Але во, треба на завтра на служіння до Білозірки. І помідорка, то в селі Нападівка. Був в Ланівцях. В Ланівцях помідори вже 75.
О, бачите, А на Нападівці 60, 60, 50.
а вас? 50. 60. О. 60 гривень, 50, дрібніша 50, того файна 60. Візьму собі 10 кіл до Білозірки, до церкви, маю грубі гроші. Ви не думайте, що я даремно. Я маю грубі гроші. Я все куплю. Олексію, дякую вам за вашу працю. То праця капітальна і колосальна. Тут від весни, Від зими.
від зими, від зими. Від зими.
Від зими і до глибокої осені.
Осені, так, до пізньої
треба поратися. Ну, але щоб не хворіла помідора, теж треба обробляти трошки щось.
Ну, в теплицях легше.
В теплицях легше. На дворі, коли дощ.
На дворі дуже важко.
У мене як дощ піде, гинуть помідори капець.
На вулиці дуже важко втримати фітофтору.
Так.
І дуже багато таких хвороб бактеріальних цього року, грибкових.
Дуже багато.
Так.
Подивися, помідори.
В теплицях проблем майже немає.
Легше. Тому, хто їде в Нападівці, попри дорогу, Олексій має теплицю, то одна є, друга. Заїжджайте і підтримуйте свого, свій до свого по своє. Щоб працювала українська економіка і люди, які тяжко працюють, мали на світло і на газ. Все, будьте здорові.
До речі, на осінь ще будуть помідори на полі, десь 80 сотих є сливочки.
О, сливка на полі.
На майбутнє, так що.
Ідеально.